Амінь. Нехай повні будуть уста наші похвалою Тобі, Господи, щоб ми оспівували славу Твою, бо Ти сподобив єси нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих Таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день навчатися правди Твоєї. Алілуя, алілуя, алілуя.
Даймо побожно прийняти Дух Божественний, безсмертний, Царство Небесне, озаряти Христові тайни. Достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного, безгрішного випросивши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Освячення наші, Спасу наші, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З миром вийдіть.
З іменем Господнім.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, хто на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залишай нас, що надіємось на Тебе. Мир світу Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, богобережно народові Твоєму, правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершен дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси
Святий пророче Іліє, моли Бога за нас.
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 Святі апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас.
Святі апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас.
Святі рівноапостольні Константине і Єлено, моліть Бога за нас.
Святі рівноапостольні Константине і Олено, моліть Бога за нас.
Святі рівноапостольні Володимире і Ольго, моліть Бога за нас.
Святі рівноапостольні Володимире і Ольго, моліть Бога за нас.
Святі Кирило і Мефодіє, учителі слов'янські, моліть Бога за нас.
Святі Кирило і Мефодіє, учителі слов'янські, моліть Бога за нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще і ще, преклонивши голови і коліна до святого пророка Ілії, покровителя церкви нашої, Господу помолимся. Святий пророче Іліє, моли Бога. О всехвальний і пречудний пророче Божий Іліє, що засяяв на землі рівноангельським життям Твоїм, полум'яною ревністю до Господа Бога Вседержителя, ще й знаменням і чудесами преславними також, по великому благоволінню до Тебе Божому, Ти був узятий на вогненній колесниці з тілом Твоїм, на небо сподобився розмовляти зі Спасителем світу, який преобразився на Фаворі, і нині з райською оселею безперестанно перебуваєш, і стоїш перед престолом Небесного Царя.
Почуй нас, грішних і недостойних, що стоїмо перед святою Твоєю іконою і щиро звертаємося до Твого заступництва. Моли за нас чоловіколюбного Бога, щоб подав нам дух покаяння і скрушення за гріхи наші, і всесильною своєю благодаттю нехай допоможе нам залишити путі нечестя, мати ж успіх у всякій добрій справі, нехай укріпить нас у боротьбі з пристрастями і похотями нашими, нехай вселить у серця наші дух смирення і лагідності, дух братолюбства і незлопам'ятності, дух терпіння і чистоти, дух ревнощів до слави Божої, і щоб про спасіння своєї ближніх Твоїх піклувався. Знаєш молитвами Твоїми, пророче, злі звичаї світу, найперше тлінний дух віку цього, що зтліває християнський рід неповагою до божественної православної віри, до уставу Святої Церкви і до заповідей Христових Господніх, неповагою до батьків і до влади, і кидає людей у безодню нечестя, розбещення і погибелі. Відверни від нас, пречудний пророче, заступництвом Твоїм праведний гнів Божий і позбав усі міста і села України нашої від бездощів'я і голоду, страшних бур і землетрусів, смертоносних моровиць і хвороб, нашестя ворогів і жодної боротьби. Укріпи Твоїми молитвами, преславний, владу нашу, яка у великому важкому подвизі трудиться. Сприяй їй у всіх благих діяннях і почиваннях, по впровадженню миру і правди в нашій державі. Допомагай христолюбивому воїнству в боротьбі з ворогами нашими. Випроси, пророче Божий, від Господа пастирям нашим ревнощі по Бозі, сердечне піклування про спасіння пастви, мудрість у навчанні і управлінні, благочестя і кріпості в спокусах, суддям виблагай непідкупність і безкорисливість, правоту і співчуття до скривджених, всіх, хто начальствує, піклування про підлеглих, милість і правосуддя, підлеглим же покірність, слухняність, щоб так у світі і світлі благочестя поживши в цьому віці, сподобалися причастя вічних благ у царстві Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Йому ж належить честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще до Господа нашого Ісуса Христа за перемогу України нашої над агресором помолимося. Ісусе, Сину Божий,
помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки Твої, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо наше, пошли ангела Твого на зцілення захисників народу нашого, подай нам усе, що просить для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Ти же кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш український і державу. Прости їхні провини, в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила і слава. Від Тебе допомогу ми приймаємо і чекаємо, на Тебе надію нашу покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще Господу Богу нашому про визволення від нашестя чужинців помолимся. Ісусе, Сину
Божий, помилуй нас.
Господи Боже наш, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь з милості та милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм: «Будьте сміливими і стійте, і побачите спасіння від Господа, та Господь бореться за нас». Так, Господи Боже, Спасителю наш, не поміни беззаконня і несправ наших, і не відвертай лиця Твого гнівом своїм, але в милості і милосерді відвідай смирення рабів Твоїх, бо до Тебе припадаємо. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри неправедні, насмілення тих, хто йде на нас з війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоїх заповідей, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, Пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселяють в них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, Всевеликодарний Господи, щоб Ти захистив, втихомирив, напоумив та до спокою приведи усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю, чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, і надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, пророків, святого пророка Ілії, за наш храм, якого пам'ять сьогодні творимо і славу воссилаємо, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава!
Дорогі в Христі брати і сестри, я щиро вітаю вас сьогодні нашим храмовим святом. Ви розумієте, так, ми, дякувати Богу, розуміємо, що храмове свято треба йти до церкви, коли ми згадуємо святого пророка Іллю. Але ми забуваємо про те, що ми згадуємо кожної неділі життя Господа нашого Ісуса Христа від Його народження аж до Його зіслання Святого Духа, який Він посилає на нас всіх. Дорогі в Христі, всі ми, звичайно, пам'ятаємо своє день народження, день народження своїх дітей, своїх батьків, і ми хочемо його святкувати і прикликаємо гостей до себе. Я хочу вам нагадати ще раз, що кожної неділі, починаючи з проскомідії, коли ми згадуємо Різдво Ісуса Христа, і аж до кінця служби Божої, коли ми згадуємо Вознесіння Господнє на небо і зіслання Святого Духа, ми згадуємо життя Спасителя нашого. Так що не тільки сьогодні ви маєте бути в Божому храмі, не тільки тоді, коли ми освячуємо чи зілля, чи яблука, чи воду, чи, ну, в любе свято, але маємо бути кожної неділі. І я вам про це нагадую. Тому що ми християни, і ми маємо пам'ятати цей одну з заповідей Божих. Пам'ятай день святий святкувати. Дорогі в Христі, зараз ми виходимо на вулицю на освячення води. Ще раз нагадую, після освячення води ми заходимо в церкву до мирування, і після мирування будемо служити всі разом, свічками в руках, будемо згадувати пам'ять всіх наших загиблих воїнів. Від 14-го року, хто, можливо, немає в мене в списку цих, ви згадайте собі просто в голові і в своїх думках. Це наша спільна молитва. І ми будемо згадувати наших героїв, наших воїнів, які життя віддали своє за нас з вами. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава!
Виходимо на освячення води.